Доброго придоброго ранку, друзі, всім. Сьогодні у нас прохолодний. Вчора ось скільки горіхів нам насипало в дворі, але вони, оце бачите, такі гидкі. Ну, однаково треба їх позбирати, бо вони, машина як виїжджає, то неначе щось зривається, наїжджає на них. Кексик, доброго ранку. Мій красунчик, да? Ай, позіхусіньки. Не виспався, да? А що ж наша ласуня? Встала там уже? Ласуня наша встала, красотка. Треба йти доїти, бо вже 20 минут на сьому. Ага, стоїть, чекає. Ну все, беремо відра та йдемо. Сьогодні день народження мого чоловіка, так що я його вже привітала. І привітання йому зробила в Фейсбуці з музикою. Гарне. Ну, пішла я працювати. Потім буде все потім. Так, ну що, друзі, ось ми визбиралися в город. Чекаю машину, зараз должна під'їхати. Бабуся йде вже з свого двору. Ну, в общем, якось так. З Богом. Так, друзі, ну ось я вже і в дворі. Приїхали тільки що, не знімала я вам дороги. Ну, як чужа машина. Жінка була за рулем, знаєте, ну, знакома моя, нехорошо. От, бабушку вже теж завезли додому. Так, друзі, починаю вам розповідати, де я була сьогодні. От, значить, із бабушкою ми наймали машину і їздили в Олександрію. Їздили ми до частного врача, до онкохірурга. Ну, возила я свою свекровь, бо в неї, ну, в общем, на лиці в неї є рак кожи, і їй удаляли деякі там проблемні міста. От. І заразом я поїхала і також мені повидаляли на очах папіломи. Всі ви бачили, що в мене на віки було. І тут внизу ось на лиці, і зверху на веках. Бачите, воно, да, пятнушка. <clears throat> В общем, удаляли мені лазером, а на веке у меня был жировичок, такий біленький. В общем, все мені повидаляли. Слава тебе, Господи, процедура ця, звісно, не дешева. Мені робили без обезболюючого, бо він сказав: "Потерпи трошки, буде неприємно, але й не буде опухше лицо". Ну, в общем, дякую йому, я все витерпіла, все, слава Богу. Я вам ближче підносила до лиця, зараз трошки отодвинула від себе, бо сильно буде близько. Бо мені самій було неприємно на себе дивитися. Поудаляла це все лишнє, що понаростало. <clears throat> Дуже дякую цьому доктору.
Ось це він приймає у нас. Раніше був онкополіклініка у нас була в Олександрії. Там робили і операції, тобто там були і койкоміста, люди лежали. От, було дуже удобно, але, на жаль, це відділення закрили в нас в прошлому році. І зараз наші врачі, які працювали в цьому, <clears throat> вибачте, в цій поліклініці, вони тепер поробили частні ну, в общем, кабінети і приймають в частному порядку. Дякуємо їм, що хоч є так у нас куди поїхати. Бо так нам треба їхати аж у область. А там, представте собі, з усієї області люди з'їжджаються. Є у нас зараз в других городах теж є такі частні кабінети, де це все роблять. Але <clears throat> слава Богу, що є і в Олександрії. Так що все ми зробили. Бабушка, звісно, там треба по ступенькам було підніматись, ну вона молодець. Все витримала. Вона ще та в мене бойова. <laughs> Я на неї кажу воєнна. В общем, все, слава Богу. Все ми зробили. Тепер треба, бо в неї дві ті, що удалять треба було, а несколько ще на лиці, що треба маззю мазати. Є така мазь, що вона з хіміоефектом. В общем, будемо лікувати їй маззю. Ця мазь дуже дорога, коштує, ну як дуже дорога. Ну, по нашим меркам, як у мене пенсія 2700, то ця тюбік мазі, щоб ви понімали, коштує 2000. Ну, в общем, дочка заказала. Будуть в середу приїжджати і привезе бабусі цю мазь. Будемо лікувати, будемо мазати. Їй не можна знаходитися на сонці. В неї це сталося після Чорнобиля. В общем, на лиці оце почалися такі пятна і переростають вони, в общем, ну, в общем, неприятне зрелище. Вона каже, я б уже і жила б, і нікуди не цей, але каже, хочу, щоб на мене хоч люди подивилися, а не одверталися, як умру в труні. Кажу, ба, ну хто за що думає? Знаєте, людина вже в такому віці про це думає. Ну, а я заразом поїхала, теж давно думала, поїду у березні до дочки, та там уже в Знам'янки поудаляю. Але коль підставилась мені така нагода, то поїхала я з нею, однаково її треба було вести, бо з нею комусь треба їхати. А кому їхати? Тільки мені. Так що, друзі, отакі в мене новини.
Доктор такий хороший, це Олег Миколайович, каже, уже тоді, як я встала з столу, кажу, в мене свій же канал веду, кажу, треба хоч на фейсі, щоб було хоч приємно подивитися. А він каже: "Чого ж ти мовчала, — каже, — такий би контент запилили. Надо було ж, — каже, — знімати, як я удаляв". Кажу, та ну ви що, кажу, на таке не всі можуть дивитися. Ні, не треба. Так що такі, друзі, такий він. Я його пам'ятаю, мені вже до нього, я зверталась вже неодноразово, ще він робив там у онкополіклініці. От мені він удаляв на спині, в мене були там теж проблеми. <clears throat> Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, ми вже вдома. Я вже коровку подоїла, пообідала та й ляжу відпочину трохи. І вам чого бажаю. Так що зустрінемося. Так, друзі, язик на плече і біжу до бабусі. Як ото кажуть, битий не битого везе. Іду їй обрабатувати рани. От. Так що біжу. Дома роботи цілий вагон. Ну, але ж треба ж сходити. Чоловік там вправляється. Чисте. Приніс кукурузи. Давно я тут з вами не ходила. Біжу. Ну, громко сказано, біжу. Іду, бо нога болить. Вже городи убирають, картошки повикопували, бур'яни покосили люди. Ну, в общем, працюємо. А ми так потроху на городах прибирали, але після 16 вересня буду вже повністю прибирати городи. Дасть Бог, якщо буде все добре. Все сохне, листя, воно, бачите, сипеться від засухи. Все, до бабусі притаскала откуда-то гілля. Яблуня облита була вся, облита, вся обсипалася. Нема яблучок на яблуні. Це всі яблуки обсипаються страшне. Так, пішли. Ось і Рижик зі мною. Зробили бабусі процедуру, зняли пов'язки. Трошки один поправила одна ранка. Ну нічого, ми приложили їй спеціальний раствор. В общем, все добре. Вона сказала, не болить. Ну і слава Богу. А в мене все добре. У мене ж не такі ранки.
Мене майже нема ранок, так як вроді комарик покусав. Уже не пече, зразу якось і підбалювала, як приїхала. Лягла, відпочила і вже не болить, слава тебе, Господи. Вечором ще оброблю. От. І все. Після купання. Все буде добре. Чоловік уже, мабуть, пішов по корову. Так що такі, друзі, справи. А ось він іде. Чоловік воно пішов, ми з ним зустрілися. Якраз пішов. О, горіхів нападало, тільки ж вони паршиві. Все одно треба позбирати, бо як виїжджаємо машиною, то як бомбьошка під колеса попадають. Зараз пособираю. Так, друзі, ну ось я подоїла коровку. Поставила молоко насепарувати буду зараз, бо на завтра мені треба вершки на крем. Завтра я буду торти пекти. Торти пірожені буду робити. Пірожені є. Ось. Виложила воно м'ясо, виложила ножку на розморозку до завтра. Завтра вранці поставлю варити холодець. От, петушок воно вже в мене зараз дороблю його, обсмалила. В общем, дело идет. Приготовила курт на торт абрикосовий, дуже смачний. Буде в мене торт, значить, крем буде вершковий, всередині буде абрикосовий курт. Пропитка буде коржів. Ну, в общем, тоді все покажу. Думаю, що буде смачний. І будуть пирожені, пенечки з грибочками, з листочками з крема. Ну, в общем, тоді все вам покажу, якщо ну, буду старатися. Зараз без п'яти дев'ять. Зараз просепарирую молоко, дороблю роботу. І сьогодні мені ще треба зварити згущене молоко. От це на сьогодні в мене така робота. Зараз 10 годин, начало 11. Ну, це моя вже остання робота — зварити згущене молоко. От, щоб воно охолонуло і було мені завтра на крем. Так, друзі, ну ось моя згущенка вже майже і готова. Дивіться, яка вона красива. Вам показує біліше, а на самом деле вона така жовтіша на колір. Отак вона повинна кипіти, булькати. Якщо трошки довше ще потримати, покипить, вона буде густіша. Але оце отака красуня. Зараз я ось у мене стоїть конструкція, я процедю через сітечко, і завтра буде в мене крем. Вершки зб'ю і со згущеночкою. Дуже смачний крем.
І на пеньочки вершкове масло со згущенкою також буде крем. Так що все домашнє, все буде дуже-дуже смачне. Так, оце з 2 літрів молока і пол кілограма цукру осталась у мене неповна літрова баночка згущенки. Зараз вона рідкувата, бо вона дуже-дуже гаряча. А завтра вона захолоне і загустіє. Все, друзі, пішла я у спальню. Там зустрінемося і будемо відпочивати. Так, друзі, ну ось я добралася до своєї спальні. Ось. Таблетки ось я зараз піду вип'ю. Сьогодні я, звісно, приморилася, багато чого я сьогодні поробила. Трошки припухли мої віки, тільки що обробила хлоргексидином. Ну, нічого, все буде добре. Вони ж свіжі ранки. Все буде хорошо. Так що такі, друзі, справи. В общем, все зробила, все, що намітила на сьогодні. Завтра зранку почну готувати далі. Буду все завтра вам показувати. Завтра я буду вдома, буду показувати все, що буду робити. Буду все вам знімати. Так що готовтеся дивитися <laughs> довге відео. Ну, добре. А сьогодні день цей вже підійшов до завершення. Всім бажаю тихої ночі. Зараз уже майже 11 годин вечора чи ночі, у кого як. У мене вечора, у вас, може, ночі. От. Всім бажаю головне здоров'я і тишини. Так, для нас це зараз саме головне. Фух. <laughs> Ну, добре. До побачення. Надіюся, що до завтра. Завтра зустрінемось і будемо працювати далі. До завтра. Пока-пока.